Так, дідо, бабо, я йду на дискотеку.
Що?
На дискотеку!
Ще раз!
На дискотеку!
Ще раз крикнеш, я тобі в голову дам!
Боже, приїхав з того города, ніц нема, одні крики.
Одні крики!
Одні крики.
Чого ти йдеш на ту дискотеку?
Ай.
Ну, може, з дівчиною якою познайомлю?
Якою дівчиною?
Якою дівчиною?
Якою дівчиною?
Наш тобі та дівчина, подиви, яка в нас сусідка Оксанка, яка файна дівчина, а?
На.
Їй 65 років.
А?
Але ще дівчина.
Ти звідки знаєш, ти?
Знаю. Володя, йди на дискотеку, хотів тебе дещо запитати. Ти куриш?
Та, дід, ну що ти таке питаєш? Ну, що?
Куриш?
Ну бувало.
Я так і знав. Я так і знав.
Холера, да.
Прийде з тої дискотеки і жере, і жере, і жере, і жере, і жере, і жере.
На, на, ага, ага, на.
В нас вже через тебе кормові буряки закінчилися.
Солому вже майже всю подоїдав, ти подиви, а?
Та ви все доїдаєш.
А можна подумати, що ти, дідо, ніколи не курив, да?
Ти подиви.
А йди, а йди. Колись всі коноплі садили.
Да, то було, то що, да.
Боже, як згадаю, молотять коноплі, а покоси палять.
А, ага. А,
А дим йде на село, а ангели чудяться.
ага. Ага.
А на нас інопланетяни нападають, а ми на них вилами, а вони нас бластерами.
Ага.
І хто кого?
Вони нас.
Хто?
Менти.
О, я, до речі, так з твоїм дідом і познайомилась. Да, да.
Та, ой, пам'ятаю, дим йде на село.
Ага.
Я йду по селі, дивлюся, бабця твоя.
А?
Гарна, як БМВ сімьор. Ось з такими от горбами спереду двома, а зараз ззаду один.
А? А.
Боже, Боже.
Воно хапнув мене тако за руку і зразу мене в ЗАГС повів.
Та.
Да.
І розписалися?
На стіні.
Да.
Я написав: Bei mir geht alles schief, eine Pistrane, ich sitze wie 7 Tage Regenwerte, hat sein ganzes Leben des Kampf für das Glück des Volkes gewidmet.
Ой.
Боже, дідо, як гарно. А що це означає?
То означає, якщо я тебе ще раз з Миколою побачу, то не знаю, що йому зроблю, а тобі знаю, що зроблю.
Чого ти психуєш, ти?
Слухай, дідо, а як раніше з дівчатами знайомились?
О.
То не то, що зараз.
Не.
То не то, що зараз що?
Не.
Купив їй ромколу, сигарету, все, вона твоя.
А. Да.
А колись, щоб тебе дівчина поцілувала, треба було рік чекати.
Рік чекати.
Рік чекати.
Рік.
Слухай, а як же секс?
Ну, то в перший день.
А щоб поцілувала, треба було рік чекати, рік.
Рік чекати, рік.
В нас з бабою вже троє дітей було, а вона ще мене не цілувала.
А.
Дай цьому.
Та куди ти спішиш весь час? То ти.
Слухай, дідо, а наша баба гарна була?
Гарна була, модниця, модниця була. Отаку мала коротеньку спідничку. Отаку. Стидно було з нею по селі ходити, ти розумієш? Ми поза село ходили.
А що?
Боже, пам'ятаю, спідничка коротка, пшениця висока.
Ай, ні.
Бабця йде, сміється, боже.
Ти бешкетник, не я.
Добре, йди на дискотеку, йди.
Слухай, дід, А я вже не хочу йти.
Іди.
Я хочу з вами послухати історію.
То може ми сусідку Оксанку покличемо, така файна дівчина.
Їй 65 років.
Але ще дівчина!
Ще дівчина.